Курячий шашлик в духовці. Слава Україні! Ви на каналі Смачний Перекус. Якщо у вас теж літо проходить, а ви весь час в роботі і не маєте можливості навіть вибратись на шашлики, то ось вам як себе трішки потішити в домашніх умовах. Беремо куряче філе, відділяємо усі прожилки і так далі. Відрізаємо хвостик і нарізаємо на ось такі кусочки. Я поділив дві миски, тому що у мене буде два маринади. Філе солимо. До одного з них я додаю курячу приправу, трішки чорного перцю та заправлю усе майонезом. Також ви напишіть свої любимі маринади для шашлику внизу в коментарях. І трішки додав лимонного соку. До другого маринаду додаємо чорний перець, копчену паприку, сушений часник та заливаємо все соєвим соусом. Ну а що ж, доки я усе це гарно перемішую, поставте, будь ласка, відео на паузу, оцініть рецепт лайком або ж дізлайком, пишіть свої коментарі. Вам не важко, а мені приємно. Ну що ж, шашлики замаринували і ставимо настоюватись. Беремо одну цибулю та нарізаємо її на пів кільця. Також візьмемо зелень, я взяв петрушку та кріп. Відправляємо зелень до цибулі. Додаємо ложку солі, ложку цукру, трішки олії, трішки оцету та лимонної кислоти. Можете вичавити сік свіжого лимону. Закриваємо контейнер та все гарно перемішуємо, теж відставляємо настоюватись. Ну що ж, пройшло декілька годин, наше філе замаринувалось. Беремо ось такі великі шпажки та населяємо як шашлик.
Повторяємо дану процедуру, доки не закінчиться усе філе. Також напишіть в коментарях, який більше шашлик ви любите – курячий чи свинячий, або ж, можливо, реберця. Відправляємо в розігріту духовку запікатись. Ви тільки подивіться, який він рум'яний зі скоринкою. Трішки б димку і було взагалі як на природі. Ось така смакота у нас получилась. Наливайте соус і смакуйте. Всім велике дякую за перегляд, до нових зустрічей.